Всім привіт, друзі! Це шоубісики, і ми препаруємо нову зелену жабу. Прийшла дуже сумна новина. Інста-блогериця Аліночка Шаманська уже не веде ту саму програму, де шукали сексуальність зе-очільників.
Переймаєтесь за фігуру? Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру. <laughs>
Коротше, зе-очільники можуть відрощувати собі пусце і не переживати, що до них приїде така пані і буде питати їх про секрети краси і класного преса.
Це був жарт, я так розумію, да? Ви серйозно? А скільки ви зараз важите, якщо не секрет? Яка у вас мета? Ви хочете ще схуднути чи тримати себе у формі?
Мені здається, да, що я в своїй вазі 85 кг.
Справді, які ж питання можуть ще хвилювати мешканців Запорізької громади? Також, ймовірно, ми вже не побачимо голе тіло одеського прокурора Олега Кіпера, який теж очолює Одеську військову цивільну адміністрацію.
Наш очільник пірнув, охолодив свій розум. Зараз будемо про більш серйозні речі ще говорити.
І, звісно, хто ж буде виколювати очі своїми сосками очільнику Херсонської військово-цивільної адміністрації? Давайте ще раз помилуємось накачаним Прокудіним.
Ну, я не очікувала побачити такого молодого, красивого чоловіка. Мене звати Аліна.
До речі, про соски Аліни я не жартую. Придивіться уважно на її кофточку.
Олександр.
Приємно познайомитися. Просто на фотках в інтернеті, знаєте, ви такий собі чиновник, а тут дуже спортивний і класний чоловік.
Не вистачало фрази, що я вас хочу, я в активному пошуку. Для тих, хто забув або не знає, що це було, це був такий дуже перспективний YouTube-проект, який називався «Міста сили», який мав на меті показати українцям позитив у прифронтових громадах. Саме позитив у прифронтових громадах. Вам не почулося.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Тож можна видихнути і порадіти, що Аліна Шаманська повернулася із політичної аналітики у ту сферу, яка їй дуже пасує. І я тут не жартую. Вона справді непоганий такий лайфстайл-спеціаліст по сексу і пластичним операціям.
Розкажіть, що робити в таких випадках, коли чоловік не може закінчити. Вже 2 роки зустрічаємося, а він може кінчити тільки від руки.
З її рота це справді набагато цікавіший контент, ніж оці сумні розмови про життя тієї чи іншої громади, по якій дуже часто прилітає. Тож можна порадіти за Аліну, що вона буде шукати привабливих жеребчиків уже в бульбашках інших, а не лише серед бульбашки оцих зелених очільників, тому що зазвичай там або старі, або глибоко жонаті.
Зізнаюся, що досі я не мала сексу, і навіть наш подкаст мені не допоміг.
Ти хоч з кимось познайомилась?
Знайомства були.
І що?
Нічим не завершувалися.
Куди дивилися ці накачані заочільники? Так от, чудовий сайт Антоніна, а саме культурна оглядачка Лена Чеченіна, написала, а чому ж цю програму так різко прикрили. А чому так? Тому що амбітна панянка почала вважати себе Опрою не лише у своїх вологих мріях, як вона розповідала це сайту ТСН, а і почала так неадекватно поводити себе із своєю командою. Чому я згадую про Опру? Ось пруфчик.
Ну, ви знаєте, якщо тільки телеканал 1+1 запропонує мені власне ток-шоу а-ля Опри Вінфрі, я погоджуся.
Отже, цитую Лену Чеченіну і сайт Антоніна. Знімальна група стандартна для такої роботи: редактори, оператори, режисер, гример і водій, звісно. Антоніні розповідали, що був якийсь дорогий бусик «Мерседес», бо Аліна не хотіла їздити не в luxury сегменті. Власне, він є і в кадрі. Уявіть собі. Аліна їде у прифронтову громаду і піклується про те, щоб у неї був luxury Мерседес. Як сказали ваші авторці, частина членів знімальної групи самі були шоковані високою професійністю Шаманської, висока професійність в лапках. І тим, що вона все робила лише так, як сама бачила. Редактори готували їй підводки та запитання, проте ведуча далеко не завжди хотіла ними користуватися і запитувала чиновників про сексуальність і гречку. Зрештою, дехто навіть відмовлявся далі працювати з нашою героїною, втім і не знадобилося. Замовники всього цього дійства, як мені сказали, таки допетрали, що трохи промахнулися з ведучою. Мабуть, думали, що блогерка з великою аудиторією зможе всадити в цю теплу ванну з піною мільйони глядачів. Правда, в кінці є дуже цікава примітка від Антоніни, що не виключено, що Аліна має політичні амбіції і десь пробує себе в політиці. І чесне слово, я перехрещуся, щоб ніяка тварина політична не взяла її в свій список. Бо нащо нам це не вистачало, щоб ще такі жаби сцяли нам очі із телевізійних екранів чи інстаграму, це дивлячись, який контент ви споживаєте. Хоча, якщо придивитися, хто саме Аліночку кликав на цю потужну роботу, то все складається вельми цікаво. Отже, є такий Олексій Кулеба, він у нас потужний урядовець. До речі, останній рік його називають таким фаворитом Зеленського і Єрмака. І дуже часто, десь раз на півтора місяці, виникають чутки, що саме цей Олексій Кулеба може замінити нинішнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Чого саме мене взяли амбасадоркою Конгресу?
Перший критерій був – це бажання. Другий критерій був, звичайно, це професіоналізм, це бажання робити якісний контент, тому що
Ну, якщо цей Олексій Кулеба гортає лише стрічку інстаграму, то зрозуміло, за яким професіоналізмом він підбирає собі кадри.
Конгрес – це майданчик для спілкування, це більше комунікація між всіма гілками влади, які, в принципі, існують в Україні.
І загнувся цей конгрес, ледве розпочавши свою роботу, тому що не можна людям із прифронтових громад розповідати про сплошной позитив. Якщо в тебе там летить або кат, або дрони, або ракета долітає прямо десь в школу. Але цікаво, що Банкова до останнього трималася за свою зірочку, навіть після того, коли вона сама зашкварювалася цими інтерв'ю, навіть після того, коли вона сходила на проект About, і там ті дівчата, які ведуть цей проект, намагалися розказати, яка Аліна, там, як вона користується послугами пластики, все це не допомогло. І от в листопаді 2024 року був такий останній хід конем від Банкової, а саме Аліна мала таке жіноче інтерв'ю про нелегку жіночу долю і про свої пластичні операції, про хейтерів і ненависників зе-влади на такому майданчику, як телеканал СТБ. Нагадаю, що телеканал СТБ у нас теж зараз годується із мільярдів єдиного телемарафону, тому можна лише судити про об'єктивність такої програми. Там Аліна в класичному для такого жанру стилю поскаржилася на проплачених зе-хейтерів, які її переслідують, дискредитують і через неї таку потужну одиницю політичного піару зе-влади намагаються дискредитувати і зе-владу зе-президента.
Однак багато хто називає ці випуски компліментарними і відверто критикує Аліну, що переросло у травлю.
Травля. Конструктивна критика – це зараз травля.
Блогерка запевняє, знає, хто це робить.
Опоненти влади — це люди, які відпрацьовують свої гроші, люди, які ненавидять владу.
От чесно, в цьому сюжету шкода лише невинного мальтіпу.
Ну бо дійсно, одне відео «Шаманська погана», інше відео «Президент такий-то, такий-то, влада така-то, така».
Так, є політичні блогери, які не показують свої сосочки і сраки, і справді розбирають аналітично всі ті речі, які творить за команда, і роблять це класно.
Через мене хочуть дискредитувати проект, через проект і владу.
Але повертаємося до статті Антоніни, що Банкова сама визнала, що це невзлітабельний проект, Аліна ніяка в амплуа політичної ведучої, і вирішили згорнути цей жахливий проект, який, очевидно, коштував далеко не $1000. Тому що якщо там навіть перерахувати всіх тих людей, які працювали з Аліною, то один випуск, я думаю, коштував не менше 10 штук, і це не гривні. Але давайте ж чесно скажемо, чи отримала Аліна Шаманська якийсь профіт із цих піар-інтерв'ю. Так, уже десь між третім і четвертим випуском цього проекту «Міста сили» Аліна у своєму інстаграм-каналі видала дуже цікаву сторіс про те, як вона пішла до пластичного хірурга з цим же самим мальтіпу і вибирає собі нові сіськи. І в тому ж самому жіночому відбілювальному інтерв'ю для телевізійного каналу СТБ Аліна почала скаржитись, що в неї якась дуже страшна хвороба, через яку треба оці імплантанти старі третього розміру терміново поміняти на четвертий.
Готується до повторної мамопластики, на яку йде через медичні показання.
Новий жанр – медичні показання для збільшення грудей.
Якісь комочки я почала помічати в грудях. Я зробила МРТ. Я дуже хвилювалася, я думала, що в мене підозра і розрив імпланту. Оця капсула, яка тримає імплант, вона якось зменшується.
Обличчя журналістки телеканалу СТБ все сказало, що вона думає з цього приводу, але дивимось далі.
І це є показ до пластичної операції, до заміни імпланту. У мене зараз розмір 3, але мені потрібно буде збільшити груди на один розмір.
Дай Боже кожному таку хворобу, коли в тебе була нульовочка і тобі лікарі кажуть: дивіться, вам треба збільшити сіськи до 4-5 розміру і ви одужаєте. Тож, про що нам каже цей кейс? Це чергова така демонстрація, як похід інстаблогериці, улюблениці Банкової, до речі, яка має такий тісний зв'язок із владою, тому що, нагадаю, її колишній чоловік Руслан Ханумак не просто писав сценарій для «Кварталу», а ще і був таким активним агітатором, як горе-комік на виборах 2019 року. В інтернеті можна знайти купу відео, де саме Руслан Ханумак закликає українську молодь, якій тільки-тільки виповнилось 18, прийти і проголосувати за команду. Так от, весь цей похід нових ліц із Інстаграму і Тіктоку завершився дуже логічним хеппі-ендом. Піар за очільників в виконанні цієї шаманської виявився настільки нудним, що знову Зе Банковій довелося звертатися до старих і перевірених кадрів. І тепер позитивні сюжети знову можна побачити на каналі ICTV, програмі «Факти», або, наприклад, ТСН робить сюжети, і варто визнати, хоча це і може бути така тепла ванна інколи для зе-влади, але зроблено воно професійно. Більше того, мені не зрозуміло, а чим Зе Банкову перестала влаштовувати професіоналка такої сфери, як Наталка Мосейчук. Але Аліна отримала свій втішний приз, тепер у неї є чудові нові груди більшого розміру, і це, мабуть, знаєте, історія про те, як Зе Банкова намагається викрутити, позбавити журналістів, розказати про те, що журналістика вже здохла, що ми будемо стукатись до сердець українських глядачів і читачів через нове ліце із Інстаграму, але не виходить взагалі нічого. Єдине, що шкода у цій ситуації, те, що тисячі і тисячі грошей, і явно це були не гривні, а долари, були витрачені на фігню, яка не те, що не взлетіла, а й намагалася посадити українців у теплу ванну. Але реальність така, що ми бачимо, що позитиву у прифронтових громадах немає, не було. Навряд чи отакі пані із Інстаграму можуть знати щось більше за життя тих людей, які лишаються і підтримують життя У таких містах, як Херсон, Харків чи Суми. Тож напишіть, будь ласка, чи бачили ви ці гори програми і чи раді ви, що вся ця історія завершилась тим, чим і мала завершитись раніше – великим пшиком. Всім дякую за увагу, це були шоубісики, і це була препарація нової зеленої жаби. Хоча як нової, вона стара, але це така третя частина, яка показує нам хеппі-енд. Хеппі-енд для нас усіх, тому що ми зекономимо гроші на таких гімнопродуктах. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Шоубісики, розповсюджуйте це відео. І буду дуже рада, якщо ви станете спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що я планую нові випуски, нові розбори, щоб вам було цікаво.